Отже, хто із наших партнерів, чи то зі Сполучених Штатів Америки, чи з Європи, можуть надати нам дієві гарантії безпеки, аби провести ці самі вибори, чи то шістдесят діб, чи дев'яносто діб, неважливо. Ми підготуємося, вибори проведемо.
Ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення. Безпекові виклики залежать від партнерів, від Америки передусім. Політичні та юридичні виклики мають отримати відповіді від України. І це буде.
І долучаємо просто зараз до нашого ефіру нашого гостя Дмитро Анопченко, журналіст телеканалу «Інтер» з Вашингтону. Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, радий приєднатися.
Давайте, перш ніж ми поговоримо, ще послухаємо Дональда Трампа, президента С Ш А, в контексті виборів, можливих ймовірних виборів в Україні, а далі будемо вже спілкуватися з вами.
Ну, це ніколи не зайве.
Yeah, I think so. It's been a long time.
Так, я так вважаю. Минуло багато часу.
Hasn't been doing particularly well.
Справи йдуть не надто добре.
Yeah, I think I think it's an important time to have an election.
Так, я вважаю, що час настав. Це важливий момент для проведення виборів. Вони прикриваються війною, щоб не проводити вибори.
They're using war not to
Але, як на мене, український народ повинен мати цей вибір.
I would think the Ukrainian people would have that choice, and maybe Zelensky would win.
І, можливо, Зеленський переможе. Я не знаю, хто переможе, але виборів не було дуже давно.
I don't know who would win. They haven't had an election in a long time. You know, they talk about
Пане Дмитре, в мене е, ось таке питання досить складне, е, але, можливо, у Дональда Трампа є розуміння і бачення, як його вирішити. Росіяни постійно наполягали і наполягають на тому, що припинення вогню може бути лише після того, як Україна погодиться на їх пропозиції, на їх так званий мирний план, ті всі пункти. Але ж вибори можна провести, те, на чому наполягає Дональд Трамп, лише після припинення вогню. Як вважаєте, або, можливо, оперуєте інформацію інсайдом, чи є у Трампа розуміння і дієві механізми впливу на російську сторону, щоб ті зупинили гарячу фазу війни?
А ви знаєте, запитання дійсно дуже складне. Я сьогодні з самого ранку намагався розібратися. Зокрема, розмовляв із тепер вже відставними американськими топ-посадовцями, з якими я завжди беру інтерв'ю і спілкуюсь теж не на камеру. Тобто, відповідь номер один. Тут у Вашингтоні поки що немає повного розуміння, ані як проводити вибори, якщо на них йти, ані що має на увазі Трамп. Давайте ми розділимо покроково. Те, що зараз наші глядачі бачили фрагмент з інтерв'ю Трампа, у Трампа завжди є та, ну, такі, знаєте, два режими спілкування з пресою. Перший – це коли преса вигукує запитання, тягне руку в момент, коли він проходить до гелікоптера, або в момент, коли він починає якийсь захід чи якусь зустріч. І дуже часто про це сам апарат Білого дому каже, що Трамп імпровізує, і те, що він каже, це розлітається заголовками, але це не зовсім не означає, що це офіційна позиція Білого дому. Є інші інтерв'ю, інший режим. Ми бачили його зараз. У мене не було можливості з Дашею Бертран, яка це інтерв'ю була, брала, поспілкуватися ще, але сто відсотків погоджене інтерв'ю, заздалегідь погоджено, тридцять хвилин, там до сорока ексклюзив. І це означає, що всі запитання, всі теми були погоджені, тобто, що це не було сюрпризом для Дональда Трампа. Я передивився ще раз це інтерв'ю перед ефіром. Третє запитання поставила журналістка щодо виборів. Воно не було в контексті попередньої відповіді Трампа. Тобто, це був такий погоджений хід.
І коли виникає цей погоджений хід, і коли виникає відповідь Трампа, що так, я вважаю, що в Україні потрібні вибори, я сьогодні, вибачте, можливо, що відволікаюся від вашого питання, але мені важливо донести і до вас, і до глядачів, ну, те, як тут в Америці це сприймають. Я сьогодні питав багатьох людей, що це означає. І почув насправді три відповіді. Можливо, що це три в одному. Перша відповідь, що дуже часто Сполучені Штати доносять до України публічно певні сигнали і певні такі, знаєте, побажання московські. Ну, пам'ятаєте, буквально днями президента запитали, а чому Штати від нас вимагають віддати Донбас, і він журналіста поправив, він сказав, це не Штати, це Росія хоче, щоб ми віддали Донбас. Таким чином, ну, у нас же немає прямих переговорів з Росією, таким чином просто е, Штати вимушені транслювати ці всі сигнали. Тобто це може бути частково бажання Москви, і це транслюється, ну, навіть на такому високому рівні завдяки Дональду Трампу. Другий момент – це політичний тиск. Сьогодні дуже багато чув від людей, з якими я спілкуюсь, вони це сприймають повернення до цієї теми як тиск. Ну, в принципі, тиск анонсований. Американська ж адміністрація казала, що ми до цієї угоди будемо тиснути і на Росію, і на Україну. Ну і третій момент, давайте не забувати, що в попередньому е, плані Келлога, всі зараз кажуть про план Віткова, був план Келлога, е, було написано, що е, мають бути певні переговори, мають бути певне перемир'я, після перемир'я мають бути вибори. Тобто, підсумовуючи, ми з вами більш-менш розуміємо, навіщо це все, бо американська адміністрація здійснює тиск на Україну, ну будемо тут відвертими. Але чи хоче американська адміністрація, щоб це було до перемир'я, після перемир'я, в пакеті з перемир'ям? У мене зараз враження, що немає навіть відповіді у самого Дональда Трампа, який про це говорив.
Тут е, я ще одну тезу або позицію додам, ну так, в якості розрядки, так би мовити. Сенатор Блюменталь говорить, Путін не проводив вибори, то й Зеленському, в принципі, можна не проводити. Ну це так, якщо, знаєте, жартома підсумувати. Давайте обговоримо інші теми.